Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогоднішній урок «Я досліджую світ» ми розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Отже, сьогодні 20 січня, понеділок, погода за вікном, стан неба хмарно, опадів немає, вітру сильного теж немає, інших якихось природних явищ теж не спостерігаю. Температура повітря 2 градуси морозу. Отримаємо побажання від сніговика. Хай сьогодні буде день чудових сюрпризів і відкриттів. Приємно отримати таке побажання зранку. Ну, а ми з вами продовжуємо. Подивіться на всі ці стікери і здогадайтеся, який же розділ ми з вами будемо розпочинати вивчати. Дійсно, цей розділ має назву «Досліджуємо космос». Ви коли-небудь замислювалися, що приховує нічне небо? Сотні, тисячі, мільйони зірок мерехтять над нами, а кожна з них може розповісти свою неймовірну історію. Сьогодні ми з вами зазирнемо у Всесвіт, де живуть зірки, планети та комети. Відкриємо таємниці сузір'їв і дізнаємося, як люди з давніх часів малювали картини на небі. Отже, тема сьогоднішнього уроку – небесні тіла та сузір'я. Наш друг Кіт Мурчик, бачите, що вже в повному снарядженні готовий вирушати у космічну подорож і хочу вас запитати, а що вам відомо про планети Сонячної системи? Натисніть на паузу та дайте відповідь на це запитання. У Всесвіті знаходяться мільярди галактик. Серед них є і наша галактика, яку називають Молочний або Чумацький шлях.
Ще в сиву давнину люди спостерігали на нічному небі бліду світлу смугу. Вона нагадувала розлите молоко або розсипану сіль. Цю світлу смугу назвали молочним шляхом або галактикою від грецького слова «галактикус», тобто молочний.
Молочний шлях, Чумацький шлях, галактика – назви галактики, у якій розташована наша сонячна система, а також усі зорі, які ми бачимо неозброєним оком. Назва Чумацький шлях пов'язана з легендою, згідно з якою чумаки їздили до Криму по сіль, орієнтуючись вночі на світлу смугу на небі. А що ж таке галактика? Галактика – це зв'язана система із окремих зір, зоряних скупчень, міжзоряного газу, пилу та темної матерії. Молочний шлях утворює кільце, тому з будь-якої точки на поверхні Землі ми можемо бачити лише його частину. Він складається з незліченної кількості далеких і неяскравих зір. Ця зоряна система має вигляд диска. Окрім майже 400 мільярдів зір, до її складу входить багато газу й пилу. Чумацький шлях є спіральною галактикою з перетинкою, а не звичайною спіральною галактикою. Від центру відходять спіральні гілки або рукави. Через їх наявність галактики називають спіральними. Сонце – найближча до нас зоря. Воно розташоване ближче до краю диску, ніж до його центру. Разом з іншими зорями Сонце обертається навколо центра галактики зі швидкістю 220-240 км за секунду, роблячи один оберт приблизно за 200 мільйонів років. Таким чином, за весь час існування наша планета Земля облетіла навколо центра галактики не більше 30 разів. Наша сонячна система є складовою частиною галактики Чумацький шлях. Наша галактика є велетенською зоряною системою. Основну частину зір галактики добре видно восени. У цю пору року ввечері вона перетинає небосхил у напрямку з південного заходу на північний схід. Отже, Молочний шлях, Чумацький шлях – це галактика, до складу якої входить сонячна система. Галактика має форму диска, а також належить до спірального типу галактик через наявність спіральних рукавів.
Прочитаємо визначення. Отже, молочний шлях – наша галактика. Це галактика, у якій розташована наша сонячна система, і всі окремі зорі видимі неозброєним оком. Натисніть на паузу і прочитайте це визначення для себе ще раз.
Цікаво знати? Як бачите, наша галактика має форму спіралі, тож вам завдання прочитати інформацію, починаючи з великої букви і до середини. Натисніть на паузу. Отже, відстані в космічному просторі вимірюються світловими роками. Шлях, який долає світло за рік, називається світловим роком. Щоб перетнути з кінця в кінець нашу галактику, світлу знадобиться понад 100 тисяч світлових років. Виконайте завдання. Розгляньте місце знаходження Сонця. Дійсно, бачимо з вами, що Сонце знаходиться куди далі від центру, так, від центру нашої галактики. Зараз пропоную вам трошки відпочити, порухатися. Тож знайдіть, будь ласка, безпечне місце для руханки і трошки відпочинемо.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, хто зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Без космічних карт набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Так, діти, повертайтеся на свої місця, ми з вами продовжуємо цікаву космічну подорож. Ми спостерігаємо в космічному просторі різноманітні космічні тіла. Є гігантські і невеликі, вкриті шаром льоду і розпечені, як лава, важчі за метал і зовсім легкі. Усі вони мають спільну особливість – вони завжди рухаються. На сьогоднішньому уроці познайомимося з космічними тілами. Перше космічне тіло, яке ми з вами дослідимо, це астероїд. Астероїди схожі на кам'яні брили різних розмірів від 1 метра аж до 1000 кілометрів у діаметрі. Їхнє скупчення називається пояс астероїдів, міститься між орбітами Марса і Юпітера. Загальна кількість астероїдів становить близько 575 тисяч. Звідки ж пішла назва цього небесного тіла? Назва астероїд походить від давньогрецького зіркоподібний, а слово астер перекладається як зірка. Наступне небесне тіло – це комета. Комети схожі на кулі, вони дуже великі, складаються з каменів і часток пилу, скріпленого льодом. Існує комета, яка часто підходить до Сонця і стає видимою навіть із Землі. Це комета Галлея. Дослідимо назву. Назва комета походить від давньогрецького слова, що перекладається як довговолоса. Дійсно, якщо детальніше придивитися, то можна побачити, як довге-довге волосся у комети. Так, ще називають цю частину хвіст. Наступні небесні тверді тіла – це метеори. Вони бувають різних розмірів, неправильної форми. Космічне сміття, що згорає в атмосфері, тобто до планети Земля не долітає.
Далі це метеорити. Метеорити – це кам'яні або залізні уламки космічного сміття, які падають на поверхню Землі, тобто несуть вже певну таку небезпеку. Більшість метеоритів руйнуються в результаті ударів об землю, але після падіння великих метеоритів утворюються кратери, що дозволяють оцінити їх розмір. Назва метеорит походить від грецького слова, що перекладається як підвішений у повітрі. І зараз якраз ми можемо з вами дослідити світлину, саме кратер, який утворився від падіння метеориту. Ну, можна приблизно, діти, уявити, що він був досить таки немалим за розміром. Розглянемо інфографіку в підручнику. Пригадаємо, що інфографіка – це певна схема або малюнок, який дозволяє коротенько дослідити певну тему. Так? Отже, які небесні тіла зображено на інфографіці? Перше небесне тіло – це зірка. Ми з вами знаємо, що в сонячній системі найбільша розпечена зірка – це є Сонце. Це небесне тіло, розжарена куля, яка випромінює світло. Також є астероїди, про які ми з вами говорили, метеороїди, комети, метеори, метеорити, планети, кулясті небесні тіла, які обертаються навколо зірки розпеченої, так, навколо Сонця. І планети мають супутники. Що ж таке супутник? Супутник – це небесне тіло, яке обертається навколо планети або навколо зірки. Чи доводилось тобі коли-небудь замислюватися про те, скільки зір можна налічити на зоряному небі? Кожна зоря – це велетенська розжарена куля. Температура на поверхні зір різна. Зорі, як і літери в алфавіті, розташовуються на небі в певному порядку, тому астрономи, вчені, які вивчають небесні тіла, користуються цим. Дослідимо, що ж таке сузір'я. Сузір'я – це ділянка зоряного неба, або можна сказати, що це група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. Прочитайте ще разочок для себе це визначення. Натисніть на паузу.
Фігурам, що відповідають сузір'ям, ще в давні часи люди надавали імена міфічних героїв, тварин, різних предметів. Можемо з вами дослідити. Найвідомішим сузір'ям це є Велика Ведмедиця, Мала Ведмедиця. Також ми можемо побачити Андромеду, Геркулеса, Волопас, Дракон, Персей, Овен. Знаки зодіаку можна також дослідити в небесному просторі. Найвідомішими сузір'ями північної півкулі неба є Велика Ведмедиця або Великий Віз та Мала Ведмедиця або Малий Віз. Знайдіть їх на карті, натисніть на паузу. Полярна зоря – це є найяскравішою зорею сузір'я Малої Ведмедиці. Ось вона, полярна зоря. Запам'ятайте, діти, що саме вона розташована в сузір'ї Мала Ведмедиця. Ваше завдання – знайти на малюнку сузір'я Великий Віз або Велика Ведмедиця, Малий Віз або Мала Ведмедиця та полярну зірку. Натискайте на паузу. Зараз я вам пропоную попрацювати в зошиті на сторінці 8. Розгорніть, будь ласка, свій робочий зошит і виконаємо завдання під номером 2. Обведи у таблиці слова, зображені на малюнках. Підпиши малюнки. Виконаємо це завдання. Так. Перше слово хто вже знайшов? Астронавт. Дійсно. Обводимо це слово. Астронавт. Так, шукаємо далі. Планета. Є. Шукаємо далі. Сузір'я, так. Сузір'я. Телескоп. Є. Телескоп.
Так, ракета космічна. Є. Комета, так. Сьогодні ми дізналися, що це за небесне тіло комета. І зірка. Згодна, зірка. А найбільша розпечена зірка сонячної системи це є Сонце. Підпишіть тепер кожен малюнок, який зображений в зошиті. Натисніть на паузу. І так, перший малюночок – це планета. Далі астронавт, сузір'я, телескоп, комета, зірка і ракета. Сьогодні, діти, ми з вами розпочали чудову, цікаву космічну подорож. Пам'ятайте, що наш Всесвіт величезний, загадковий. І навіть одна маленька зірочка може нагадати нам, що ми теж частинка цього Всесвіту. Я пропоную вам сьогодні ввечері подивитися на небо, і якщо воно не буде хмарним, знайти хоча б одну зірочку і уявити, що вона вам щось розповідає. А завтра ми поділимося своїми враженнями. Ваше домашнє завдання на закріплення. Переглянути уважно відео – це для всіх. А на вибір можна або пограти в гру за покликанням, або намалювати своє уявне сузір'я, придумати йому назву та коротеньку історію про те, як воно з'явилося на небі. Дякую вам за цікавість і активність на уроці. Ви справжні дослідники космосу. До нових зустрічей, мої маленькі астрономи!